Тільки п'ять днів у Харкові з двадцять четвертого по двадцять восьме листопада у магазині Sport Family діє Чорна п'ятниця до мінус п'ятдесят відсотків на весь асортимент спортивного одягу та товарів всесвітньо відомих брендів для всієї сім'ї. Sport Family – магазин оригінальних брендових речей за дуже приємними цінами. А з двадцять четвертого по двадцять восьме листопада у вас є можливість придбати все це за ще вигіднішими цінами. Вибір тут справді великий для жінок: куртки, теплі костюми, світшоти, футболки, кеди, кросівки, ботинки та різні аксесуари. Для чоловіків футболки футбольних команд, костюми, штани, кепки, кросівки і різні аксесуари. До речі, для дітей тут також є і одяг, і взуття, тож легко можна зібрати стильні луки для всієї сім'ї. Sport Family знаходиться на вулиці Григорія Сковороди, шістдесят п'ять. Яскраві різнокольорові кульки підкажуть, куди саме йти. Але якщо що, у них є сайт з усім асортиментом, тож можна замовити доставку. Харків'яни, якщо будете поруч у ці дні, заходьте, обирайте справді класні речі.